Історію, яку я розповім вам, я, Валерій Іванович, розповідав вам інші історії, а зараз розкажу жахливу історію, але вона дуже повчальна. Чому повчальна? Тому що ви зрозумієте, що деякі фільми дивитися не можна, особливо молодим людям. Ось дивіться, що відбулося. Позвонила нам бабуся і доповіла, що у неї горить мусорка. Виїхали пожарні, мусорку перевернули і дивляться, а там частини людини. Голова окремо, руки окремо. Значить, і вони визвали з прокуратури мене, я приїхав туди. І взяв з собою кінолога. Собака повела зразу до гаража. Ми: чий гараж? Ну, люди сказали, та це гараж от тієї жінки. Ми до неї. Кажемо, а хто в гаражі там був? Мій син тільки демобілізувався. Де він пішов? За своїм товаришем. Хорошо. І ми зразу оперативна група поїхали, значить, за цього товариша і затримали цього хлопця. Коли ми його затримали, я попросив, щоб записували все, що він буде розповідати. І він розповідає, що коли він був на службі, ну, в рядах радянської армії, то для того, щоб підготовити солдатів для війни в Афганістані, він показував їм фільми. Він був сержантом, показував фільми для того, щоб вони не боялися, коли буде ранений товариш, щоб він міг перенести рядом поранення товариша. І не боявся смерті, там, ранення, так далі. І ці в фільмах ужасів показували, як руки, ноги, там, это, голова відділяється і так далі. І він це надивився всі свої 2 роки, які він там служив. А тепер він демобілізувався і зайшов до товариша, товариш каже, давай посидимо в гаражі. І вони в гараж прийшли, взяли з собою вина і випили. І ось товариш йому каже, слухай, у мене є знайома. Вона б хотіла познайомитись з хлопцем. Давай я тебе познайомлю її. Вона тут рядом живе. Коли його товариш з дівчиною прийшли і принесли ще вина, вони випили, але товариш каже, я не буду вам заважати, я піду додому. І він вийшов, каже, якщо що, приходьте до мене додому. Він вийшов з гаража, і вони, залишившись вдвох, продовжили, ну, спілкуватися. І ось хлопець, який демобілізувався, він став приставати до дівчини. А дівчина каже, я тобі не якась там шлюха, шльондра. Так нельзя, ти мене поцілуй, обніми, а так же ж нельзя, що зразу як тварині. А він ні, став наполягати, щоб вона з ним, ну, була в статевих відношеннях. І коли Вона стала заперечувати, вона зробила йому таке, що жінки, ну, ніколи так не роблять. Вона зняла з себе одежу і каже: «А тебе нічого не вийде. Ти запам'ятай, до жінки потрібен підхід, ласка. І вона так зразу зробити не може, що ти хочеш». Він розізлився, і дійсно, в нього нічого не виходить. І він тоді взяв ножа і став її різати. Відрізав їй руку, відрізав ногу. А потім тільки вона, бідна, плакала, кричала, а гараж то був закритий, і гаражів далеко, не чути. Він тоді що зробив? Значить, відрізав голову її, в мішок склав її всі частини тіла і в цьому мішки став нести. І вдруг дивиться, їде поліцейська машина, міліцейська машина. Він, щоб його не схватили, взяв і кинув в мусорний бак. А потім став, коли вони приїхали, став витягувати, не витягне. Вона не важка, але там невдобно, мішок аж в самому дні був. Він тоді що робить? Бере мусор, там бумага, всякі деревини, там так далі, бросає в цей мусор і запалює. І от якраз, а сам пішов до товариша. І оце, колись він став горіти, труп, бабуля це замітила. І оце ж позвонила, сказала, що в нас горить мусорка. І коли пожарні цю мусорку викинули, вивернули, побачили там оці частини дівчини. Так от, для чого я це розказую? У вас, багатьох, хто мене дивиться, є діти. Будь ласка, не показуйте фільми жахів. Ніхто не знає, як наша психіка може відреагувати на якісь злочинні намір людини. І ці фільми жахів привели цього хлопця, йому тільки було там 22, 21 рік. І він скоїв такий злочин. Якби вона в оці фільми не дивився він, він би цього не скоїв. Але так відбулося, що в психіки відложилося все, що треба. І коли вже провели експертизу, то врач судмедекспертний сказав, що, ви знаєте, він так розумно розрізав, ноги відділив, руки відділив, як будто він знає все, де він таке надивився. Проста людина так не зробить, відрізати там кінцівки, там, де потрібно. А він це зробив. Значить, фільм так йому в мозги ввійшов, що він зробив так, як розтинають в морзі людей.
І от я ці матеріали справи з фільмом, який я записував на відеокамеру його, потім показав прокуророві. Значить, я в прокуратурі працював, а показав прокуророві, тоді в суд пішло це, і тоді ще було смертні вироки. І він був покараний, тому що він скоїв злочин, не просто вбив би, а то він мучив її. І вона, бідна, в цих мученнях померла без рук, без ніг. Зрозуміли мене, да? Оце жах. І якби він не дивився ці фільми, і я вам прошу, не показуйте дітям фільми жахів. Це дуже вредно для психіки. Вони всі люди, ніхто не може запевнити, що він від цих не буде боятися. Та тільки хто працює в морзі, ті вже знають, як це, або медичний якийсь заклад закінчили. А інші люди прості, вони не готові до цього. І тому не дивіться ці фільми, будь ласка. Все, я вам розказав, лайк мені зробіть. В слідуючий раз я ще розкажу.